Патрулюють вулиці, борються з порушеннями законів, захищають громадян, а ще частують ужгородців різдвяною кутею. Поліціянти Ужгорода подарували святковий настрій сім'ям переселенців та військовим, які лікуються у шпиталях міста. На святвечір правоохоронці приготували три казани куті. Скуштувала її і Мар'яна Мартин та готова поділитися рецептом.
Все, каша вже готова.
Основний інгредієнт куті – варена пшениця – готовий. Патрульні Ужгорода змололи горіхи, запарили родзинки, наготували мак. Усі складові несуть до столу. Кутя – головна різдвяна страва. Тож на столі за давнім звичаєм розстелили рушники, поставили дідуха, запалили свічки. Куховарить у поліційному відділку єпископ Православної церкви України в Закарпатті Варсонофій. За його помічників – діти. Готують за старовинним рецептом.
Наші прабабусі, прадідусі теж е, варили за таким самим рецептом кутю. Рецепт незмінний, він дуже простий. Е, Використовуємо кутю, це е, обтерта пшениця. Ми її спочатку замочуємо на деякий час, пізніше варимо. Перший найголовніший інгредієнт – це що? Це є мак. Пізніше додаємо перетерті горіхи, додаємо родзинки.
Далі солодка заправка для обрядової страви.
Зараз будемо розводити медочок. Ми так виливаємо, дітки, да, зараз сюди мед, правильно? То ми заливаємо сюди водичку і розмішуємо, щоб весь мед розійшовся.
Інгредієнти по черзі засипають до відварної пшениці.
Беремо ложечкою горішки, да? І отак оципимо. Беріть ложечкою. Насипайте. Вот. Так, родзинки ми вже сюди дали. Йдемо далі по слідуючий інгредієнт. Мак. Ми тепер беремо розведений мед. І ось так розливаємо, да?
Кутя готова.
Бравісімо. Зірка Мішлен нам обезпечена.
Першими куштують юні кухарі.
Смачно дуже. Це просто божественно. Навіть не можу описати.
Кутю діти оцінили, тож правоохоронці розкладають її у контейнери.
Це одна з головних атрибутів святої вечері на столі в нашій родині. Кутю фасуємо для наших військових, які зараз перебувають на реабілітації в Закарпатській області, а також для переселенців, щоб вони теж відчули атмосферу Різдва.
У шелтері поліцейських із різдвяною стравою вже чекають. Гості завітали з колядою.
Добрий вечір тобі, пане господарю, Радуйся! Трапезу, згадуючи Різдво Христове.
Дуже смачна.
А вже ввечері, коли на небі з'явиться перша зірка, родини зберуться на сімейну вечерю.
Христос рождається! Славімо Його!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».